Тепер уже відвідувачі кафе «Альпака» отримали діагноз сальмонельоз через вживання страв з риби і яєць. В січні було в кав'ярні «Хані» на Ярославському валу в чотирьох гостей виявили захворювання. От яка реакція, який висновок Держпродспоживслужби? Поїхала з'ясовувати наша Оксана Опришко.
Саме після відвідин ось цього кафе п'ятеро людей опинились на лікарняному ліжку. Годувати годували, кажуть співробітники закладу. Але те, що люди заразились саме тут, не доведено. Давайте послухаємо.
Ну, це просто догадки. Це просто догадки. Такі ситуації зараз стаються по Києву майже, ну, в десятках закладів. Типу, проблема навіть не в закладах, а в постачальниках, скоріш за все, яєць. Тому я нічого не можу про це сказати. Я ж кажу, робляться всі аналізи. У нас взяли всі змиви, всі аналізи працівників, перевірили всі сертифікати якості. Ну, від нас все. Ми не так давно працюємо, всього два роки, але подібного не ставалося.
Натомість Держпродспоживслужбі Києва нам пояснили, що після сьогоднішньої перевірки кафе прийнято рішення його зачинити. А також роз'яснили, чому останнім часом в Києві почастішали випадки захворювання сальмонельозом після відвідин закладів громадського харчування. Давайте слухати.
Проведена інспекція даних, даного суб'єкта, винесено рішення про призупинення діяльності, тому що ні документів, ні дотримання режимів, ні е, показники безпеки щодо, е, щодо товарів немає. Тому сьогодні винесено рішення про призупинення діяльності даного суб'єкту. Послаблення контролю за суб'єктами господарювання привело до того, що суб'єкти господарювання не дотримуються тих нормативних документів і нормативів, які повинні дотримуватися. Не, не проводять дезінфекцію, елементарні речі, не проходять медичний огляд.
Остання велика епідемія інфекції сталася у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Польщі. Тоді заразилось сімсот тисяч людей. У Києві до епідемії ще далеко. Після Нового року зафіксовано лише кілька випадків. Проте це тривожні дзвіночки. Чи відлякують вони киян від відвідин закладів громадського харчування? Давайте послухаємо.
Не дуже хороша, як сказати, хвороба, ну нічого страшного, тобто ми якби впевнюємось спочатку в закладі, куди ми хочемо піти, що він якби надійний і цей. Е, читаємо відгуки перед тим, як піти, ну і якби довіряємо, тобто ніяких таких, щоб страхів то немає.
Я не чула про ці випадки зараз. В принципі, знаю, що це таке за хвороба. В громадських закладах не часто, але якщо то харчуюся, немає в мене побоювань щодо цього.
Ну, я знаю про сальмонелоз, це звідки? З яєць, з яєць береться, так? А я яйця мало їм.
Бактерія сальмонели найчастіше втрапляє до організму людини через забруднену їжу. Ця інфекція не смертельна, але неприємна. Вона викликає біль у животі, нудоту, блювоту, діарею, зневоднення. Отже, якщо ви виявили хоч один із цих симптомів, негайно зверніться до лікаря. А щоб запобігти інфікуванню, дотримуйтесь елементарної гігієни і частіше мийте руки.